Два нарциса в одній кімнаті – наше все. Добрий вечір, друзі. Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Ну що відбулося? Публічна перепалка, я би сказав, навіть роздача ложок із слонов і матрьошок. В якійсь імпровізованій, я взагалі не дуже розумію, що це за формат, якась імпровізована підсуха, де були і дипломати, тому що я бачу, там е, з боку Маркарова сидить наш посол у Німеччині і отак робить, е, <laughs> отак, отакий вигляд робить, тому що, ну, це, скажімо так, ну, дуже недипломатично це виглядає, да? Що ми мусимо зрозуміти з усього цього? Е, і це ж ми не говоримо, що, що там в угоді, ніхто ж не знає, що в угоді, але ми бачимо те, що тепер до, до чого треба готуватися нам. І я попереджав, ну не я один, мабуть, да, е, про те, що е, два нарциси в одній кімнаті вжитися не можуть. І Джей Ді Венс спровокував перепалочку, і е, Трамп втрутився. І що він говорить? Він говорить Володимиру Олександровичу: чудак, у тебе немає козирів, тебе немає що ходить, куди ти лізеш? А Зеленський е, втрутився в перепалку і нав'язував свою позицію. Е, причому, е, ну, позиція його правильна. Да? От. Все-таки ж не ми агресор, Путін агресор, да? І ми або говоримо про козирі і говоримо про е, хто кому Рабінович, і е, про те, власне, говоримо, ми е, дипломатію ведемо або за якимись принципами, або це реалполітик. Ну так тоді Лавров прав, він каже, там надо е, там, е, як, е, признати реалії на землі. Тоді Лавров абсолютно правий, коли він таке сказав, да? Е, але е, не ми створюємо правила в цьому світі. Чому? Тому що у нас немає ядерної дубінки, і Зеленський, крім того, що він нарцис, у нього немає на Трампа нічого. У нього, як сказав Трамп, немає козирів. От, і ми бачимо двох нарцисів, але це гірше, що ми бачимо. Ще, ще ми не те, що якби не на виду, але від чого потрібно, щоб ми танцювали. Зруйновані інституції. Оце те, що е, е, Трамп почав своє перше президентство, ну, така собі дипломатія хамства. Да? Потім Зеленський це у нього перейняв.
От, в дев'ятнадцятому році. А зараз е, Трамп повторює, ну, таке відчуття, що наслідує Зеленського. У них, по-перше, що це Маск носиться, як ото перший уряд Гончарука у Зеленського, там на ксероксі все множив, там видавав. І вони видають заяви, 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 вони щось спішать і туди, і туди, і нічого у них толком не виходить, такий ксерокс. От, все чому? Тому що е, іспорчені інституції. На жаль, на е, превеликий жаль, е, немає цієї кадрової, або, як я от, е, в своїх стрімах з Чекалкіним кажу, кастової дипломатії, де учать із студента, де учать не в Криворожському якомусь е, юрфакі е, хлопчика, який виступає за інститут е, в ка ве ен, і тому йому там ставлять там е, щось зачотку, плюс е, всегда може там папочка щось отбить, щось там написати, що там типа давай-давай, от, отмазать. Е, е, кастових дипломатів треба готувати, ну, півпокоління. Спочатку його довго-довго, е, не менш довго, ніж е, кастового е, лікаря. Да? Не зря ж там учать лікарів п'ять років, потім три роки ще інтернатура. От, е, і от зруйновані інституції, інституція президента зруйнована, е, взагалі зруйнована дипломатія, коли е, можна е, показувати кукіш, як ото ми покажемо крупний кукіш, кукіш С Ш А і С С С Р, Висоцький співав колись, нині не модний автор. От. І навіщо е, Володимиру Олександровичу доставати дулю, якщо е, дулі будуть раді його тільки на Москві, на болотах? Це, ну, прям вони зробили, вони сьогодні зробили день, я не знаю, зараз Путін, якщо ще не, не ліг спать, у них там, у нас з, з нами різниця на годину, да, то, наверное, там вони відкривають шампанське, там, типа, чи вже по стакану водяри вже хряпнули, блін, з Медведєвим. То що, ну, блін, лучше, прикольні штуки немає. Як тільки публічно, публічно, та ви можете говорити за закритими, за зачиненими дверями все, що завгодно. Але ну, саме публічно, ну, це, це от дипломатія рівень Зеленського. Мало того, я дивлюсь, тут в постіках кром пишуть, молодець, стримався, а треба було там і по морді, треба було там той, який він молодець, він там, Трамп нас обіжав, він там типа путінець Трамп, от, він, а, а мусить бути ж за нас там, типа, та ніхто нічого не, не мусить, не должен. Да, дипломатія має визнавати, що якщо агресор не ми, а та сторона, то світ має бути за нас. Але Трамп взяв іншу методичку. Він по методичці Путіна грає зараз. Він е, якраз веде себе як диктатор. І хоча він сьогодні вже, вірніше, вчора весь день казав, що ні, Зеленський не диктатор, як ви могли подумати. Ні-ні-ні, він хороший, молодець, молодець, як, е, наче е, пилинки з нього здував. Але зараз е, абсолютно по-іншому е, Трамп зіштовхнувся з Зеленським. Ясно, понятно, що там це Ді Венс спровокував. Ясно, що це була провокація. Але ж якщо ж ти був би з досвідом, е, з міжнародним, з досвідом міжнародного спілкування, а не вот это все небритості в кедах, то ти б не повівся на цю провокацію, тому що дуже класно е, стать в позу, показати, як, який ти молодець, там, щоб тебе всі полюбили. А тільки ж воювати в окопах не Зеленському, а простим хлопцям, яким від того, що він зараз посвариться з Трампом, що ми по, по, що, ну, ворожнечі між Україною і США, між США і Європою, це, ну, взагалі, це, ну, мрія Путіна. Путін, Путін сьогодні, ну, вообще, вообще, все, все, все вийшло по путінській методичці. А все чому? А все тому, що некомпетентні люди у владі, що некомпетентний сам Зеленський. Е, е, нажив собі ворога і е, Ді Венса, і, е, і Трампа. І як це цікаво мені, Зеленський збирається ще там цілий термін відтанцювати. Якщо Трамп е, піде на пенсію, то ж е, Ді Венса ж будуть штовхати республіканці в президенти. Як ти збираєшся з ним дружити, якщо у вас така от ворожнеча на старті? Там просто аж видно було стіну між Ді Венсом і Зеленським. Вам будь-який психолог пояснить, що не так і в полоборота сидів неправильно Зеленський. Видно, що вони один одному неприємні. Але Зеленський, ну дипломати мусять це вміти, вміти скривати. Ти ж на той дипломат, ти ж на то самий головний дипломат країни. І тепер ти підставив е, цю е, країну, тепер, я не знаю, е, система цінностей в політиці, де е, професіонали, по-перше, ну, е, вони то брешуть, але е, не на показ. Вони, ну, вважають, е, що за слова треба щось відповідати. Да? Цього і близько нема. Популізм, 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 популізм. Сьогодні диктатор, завтра не диктатор, вчора поганий, сьогодні хороший. І тут вони обоє обоє, що Трамп, що Зеленський. Але ще раз, в, е, в сварці, е, ну ти ж молодший, просто уступи.
Це перше. А друге, е, не, не ми е, в- маємо американцям гроші давати, а вони нам. Тут ще двічі уступи. От, е, так що відсутня нормальна політична рамка, відсутні традиції переговорні, е, відсутній здоровий глузд, і тому ми маємо публічну сварку, якій радий Кремль. Але, незважаючи на всі дії е, нинішньої української влади, Росія не пройде. Ми вистоїмо. Україна понад усе. Но пасаран.